Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про різницю між звичайними та main функціями. Запасайтесь смачненьким, гарного перегляду, до теми. Що таке функція у Kotlin? Функція – це шматок коду, який може приймати якесь значення у вигляді параметрів, а також повертати певне значення як результат своєї роботи. І перше, і друге опціональне. Оголошується функція із використанням ключового слова fun, скорочення від англійського function. Оцей шматок коду називається підпис функції, function signature, або ж просто сигнатура. Вона визначає назву функції, з допомогою якої функція буде викликатися у коді, перелік і типи вхідних параметрів функції, а також значення, яке повертає функція. Сигнатура кожної функції, оголошеної в програмі, має бути унікальна, щоб компілятор міг відрізнити функції одну від одної і міг визначити виклик якої функції очікується у той чи інший момент. Спробуємо оголосити функції з однаковим підписом. Як ми бачимо, компілятор скаржиться Conflicting Overloads. Він припускає, що ми намагаємося перевантажити функцію, тобто створити додаткову функцію з однаковим ім'ям відносно функції, що вже існує, але з іншим набором параметрів, іншою сигнатурою. Якщо змінити набір параметрів, програма компілюється. Як повернути результат функції? Для того, щоб повернути певне значення як результат роботи функції, необхідно використати ключове слово return – повернути. Це останній рядок виклику блоку коду функції. Після виклику цього ключового слова у відповідному блоці новий код додати неможливо. Вірніше, це неможливо в Java. Там компілятор поскаржиться на таку дію. Подивимося. Справа маємо шматок Java коду, зліва маємо шматок Kotlin коду. Перевіримо, що наша програма на Java запускається. Надрукуємо тут привітання.
Так, програма запустилася, привітання надруковане. Далі оголосимо функцію. Нехай це буде функція суми двох цілих чисел а та b, яка в свою чергу буде повертати результат у вигляді цілого числа, і це сума цих двох чисел, двох вхідних параметрів. Ну, тут запишемо результат роботи цієї функції. Надрукуємо його. Так, запускаємо. Що ми бачимо? Надрукована п'ятірка, все працює коректно. А тепер пробуємо зробити певний виклик коду після рядка з return. Що ми бачимо? Unreachable statement. Помилка компіляції. Пробуємо запустити. Також отримуємо помилку компіляції. Тобто, як ми бачимо, після виклику return інший код тут додавати вже не можна. Добре. Тоді повертаємося до нашого Kotlin коду. Як буде у Kotlin? Kotlin технічно дозволить додавати код після виклику return, але буде ігнорувати всі виклики після return. Спробуємо. Так, оголошуємо функцію суми. Функція суми схожим чином повертає значення, тобто суми двох чисел. Тут так само, як і тут. Ось. І викликаємо цю функцію, щоб отримати результат її роботи. Так, result. Запустимо програму. Що ми бачимо? Програма запущена, все надруковано коректно. І що буде, якщо тут після return ми додамо якийсь виклик функції? От, наприклад, hello world також. Ну, по-перше, давайте запустимо. Що відбувається? Тобто ми бачимо лише результати виклику цього фрагменту коду. Тут викликається наша функція, яка повертає значення суми. Але виклик коду, який відбувається на рядку номер 10, тобто після виклику return, він не відображений в логах. Що у нас пише тут? Unreachable code, тобто цей код недосяжний програмою. Викликаний, відпрацьований він не буде, тому що він доданий після return. Наприклад, якщо ми його переставимо, щоб він був перед return, викликали, бачимо, що цей код надрукований.
Якщо ж функція не повертає жодного значення, оновимо нашу функцію відповідним чином, а просто виконує якісь дії і завершує своє виконання, то return вказується без жодного значення відповідно. Запускаємо. Або ж взагалі виклик return можна опустити. В чому ж полягає різниця між main функцією та рештою функцій? Функція main – це вхідна точка у програму, головна функція. Для неї характерна певна назва main, а також певний підпис функції. Очікується, що вона приймає на вхід масив текстових рядків string array і нічого не повертає. Тобто при запуску програми в першу чергу буде викликатися функція main серед інших функцій, які будуть міститися у коді програми, і вже з неї необхідно розгортати роботу вашої програми. Навіщо ж функція main приймає параметри? Функція приймає параметри для організації інтерфейсу передачі даних у програму. Тобто можна запускати програму із певним набором вхідних даних, які будуть доступні як параметри функції main. Повертаємося до нашої пісочниці. Тут у нас є інтерпретація запуску програми і передачі даних у неї через це поле Program Arguments. Спробуємо визначити вхідні параметри і подивимось, чи будуть вони доступні у нашій функції. Так, визначимо тут певні параметри, наприклад, просто перерахуємо 1, 2, 3 англійською. А в коді перетворимо наш вхідний масив текстових рядків у один текстовий рядок. І надрукуємо його. Так. Надрукуємо його. Так, як ми бачимо, все надруковано. Тобто ця функція перетворила наш масив параметрів, які розділені тут пробілом, у суцільний текстовий рядок за рахунок додавання цих параметрів і додавання коми між ними. Дякую за увагу. Сподіваюся, що матеріал корисний для вас. Якщо виникли будь-які запитання по темі, ласкаво прошу до моєї телеграм-спільноти. Усі посилання я залишу у описі відео. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі!